Добрий день! Сьогодні хочу вам показати свій очиток Атлантіс. Ось такий. Росте він у мене у двадцятилітровому кашпо. Ось цвісти так має. Посаджений він був півтора року назад. І оце так гарна така шапочка наросла. Місця в мене, щоб посадити його у відкритий ґрунт, немає. Можна його, звичайно, посадити у відкритий ґрунт. Дуже гарно наростає. Але отак у кашпо мені даже подобається краще. Хто собі бажає такий різнокольоровий ковричок. Ось є такий в півтора літровому кашпо. сто гривнів один залишився. І є менші по п'ятдесят. Хто бажає, пишіть, будете мати собі таку красу. Ось така в мене сьогодні вам новинка. Дякую за увагу.